Продовжуємо правду на каналі TVI. Наш гість Сашко Лірник, казкар. Багато що ще можна розповісти. Учасник київського гурту «Вій», сценаріст, актор, телеведучий. І ми хочемо почати нашу розмову із фестивалю «Київська барикада», який зараз якраз відбувається. Зараз подивимося його ролик. Покажіть нам його, будь ласка. От.
Мистецьке об'єднання «Остання барикада», благодійний фонд Петра Порошенка, Міжнародний фонд «Моя Україна» презентують з 17 по 21 травня четвертий літературно-мистецький фестиваль «Київська барикада». Зустрічі з українськими письменниками в школах та університетах. Презентація платівки віршів Юрка Покальчука. Ніч поезії «Просто неба» та великий гала-концерт за участі груп «Тартак», «Скай» та «Нот на Майдані».
Ну от побачили ми проморолик. Будь ласка, розкажіть нам, пане Олександре, все ж таки, що це буде?
В цьому ролику, правда, <laughs> це четвертий фестиваль, уже четвертий.
Так, да, фестиваль.
Це немало. Якраз в цей час, коли надзвичайно тяжко взагалі щось таке в культурному плані робити, він відбувається наперекір всьому, дякуючи підтримці. У нас з'явилась підтримка, фонд Петра Порошенка, спасибі їм. Ми проводимо досить таки потужні культурні акції. І це саме те ходіння в народ. Якщо ви пам'ятаєте, може, я то пам'ятаю, ще маленький був, але, наприклад, в Росії Євтушенко прямо виходив до пам'ятника Пушкіну в Москві, читав свої вірші, бо не було де їх показати. Зараз така сама ситуація. Дуже багато українських поетів, письменників, нам є що показати. Ми маємо здобутки і непогані.
Але все це відбувається в кулуарах, так мовити, так?
А я б не сказав, що це в кулуарах. Воно відбувається, але це не висвітлюється, не показується, і про це ніхто не знає. Слава Богу, є інтернет, ми туди можемо щось, хоч якусь інформацію давати. І тому ця барикада – це такий дуже потужний прорив і можливість, і шанс для тих творців, українців, які можуть щось показати, саме це показати. І ми їздимо, ну от і сьогодні я мав виступ в школі, вчора в ліцеї, завтра теж буду по школам, по дитячим садочкам. Ну, я це завжди роблю, але це зараз в рамках барикади цікавіше, тому що я приїжджаю, приходжу до діток не сам, а зі мною там приходить там Пантюк. Сьогодні я маю, до речі, дякуючи барикаді, я вже знайшов ще одного казкаря в Києві. Виявляється, ще один є тільки пан Володимир, він пише казки, але він не знає, де показати. Ми його витягли, у нього сьогодні був такий дебют. Він перед дітками дуже непогано себе показав і далі вже буде з нами приймати участь в цих всіх заходах. Вчора була презентація платівки нашої в пам'яті Юрія Покальчука, і на дивовижу така душевна, хороша річ получилася. Давно такого в Україні не було. Просто читають вірші. І дуже незвично, наприклад, устами Подерв'янського лірика звучить.
Чи, наприклад, я там теж собі підібрав. Кожен по духу підбирає і виходить така.
Чи ви кожен з вас читав Покальчука, так можна?
Читав Покальчука, і причому від душі, через це. Ми всі його знали, ми всі з ним дружили. І вчора був дуже непоганий вечір, що характерно, було не пробитися.
Ну, це правда.
Люди скучили за живим словом.
Ну, це було видно, до речі, під час того туру, який здійснювала Україна Ліна Костенко, що кажуть, що українська книжка немає читачів, немає, так?
Боже мій, це просто так. Це спеціально так, ну я вважаю, спеціально така політика проводиться. Не можу сказати конкретно ким, пальцем показати, можу сотню назвати тих людей, які...
Мені здається, політика нашої меншовартості. Нам завжди здається, що щось наше, нашої загальним чином, таким, державної машини.
Не нашої, давай говорити, не нашої. Давай говорити, не нашої.
Не нашої з вами, державної машини.
Не нашої держави, скажімо так.
Так.
Я вважаю, що це держава не українська. Україна, в моєму розумінні, була і залишається колонією. І тому абсолютно нормальна колоніальна політика проводиться. Місцевий етнос, він притлумлюється, придавлюється, причавлюється, йому весь час розказується, що у вас нічого нема, ви негідні, ви селюки, ваша культура нічого не варта.
І самі ви нею не цікавитеся. Це що важливо. Вам самим це не цікаво.
І вам не цікаво. А це неправда.
Цікаво, так. Ну, правда.
Це надзвичайно цікаво, бо люди, коли прориваєшся до людей, це можливість прорватися. От такі фестивалі, які проводить «Остання барикада», ну і решта фестивалів, це не для того, щоб зібратися там, повеселитися, там, пиво попити, як зараз на Майдані це шоу проходить. Я нічого проти шоу не маю. Але це знову та сама формула хліба і видовищ. Хліба нема, два видовища ми зачали.
Ну, мені, наприклад, якраз здається, що і раніше навіть всі ці вуличні дійства, навіть скільки середньовіччя, вони мали на увазі якесь, не те, щоб підвищити культурний рівень, тоді такими словами ніхто не казав, але були лялькові театри, були естрадні виступи, з вулиць Парижа прийшла Едіт Піаф, люди на вулицях не просто хоч не ходили пити пиво.
Так? Там немає модераторів, там немає цензури.
Вони так.
Там людям цікаво, вони слухають, не цікаво, розвернулися, пішли. Дуже просто. І перевірити себе можна, чи ти вартий чогось, чи ти ні. Чим ти займаєшся? Одне діло для себе пишеш, здається, от я такий геній, вийшов, починаєш розказувати, а тебе не слухають. О, якраз час задуматися, чи правильно ти живеш.
Тому що там піар не допомагає.
Не допомагає, так.
Не допомагає, так.
Тут вже це і телевізор не допомагає, бо ти розкручені, тобто шоу-бізнес. Це ж шоу-бізнес від слова бізнес, гроші. Вкладаєш гроші, отримуєш прибуток. От і все. Там оця от маржа для творчості дуже мінімальна. Тобто ти в форматі, твій продюсер керує, ти це можеш сказати, це не можеш, все відпрацьовано. І пластмаса, відверта пластмаса. І дуже нецікаво це насправді, вживу не цікаво це дивитися. Якийсь час, що, от ти пішов на концерт, той самий попси, що в тебе в душі залишиться? Нічого, ти провів час.
Ну, це тому і з'явився формат етномузики, до речі, я маю сказати, що очевидно. Я бачив величезні зали, наповнені глядачами в Москві, коли був фестиваль там етнічної музики, була співачка з внутрішньої Монголії, китайська, співала.
Я бачив її, я от надзвичайно, вона приїжджала до нас на країну мрій, ми слухали її.
Особливі абсолютно, та, бачили, та, але, але ж, та, да. От, але ж ви бачили, да, скільки людей це можуть слухати? Величезна кількість. Це не те, що прийшло там 5 калік, от подивитися на щось таке. Ні. Це абсолютно масові проекти, просто можуть бути різні маси. Кожному треба давати те, до чого людина прагне серцем.
Ну, досить сказати, для киян дуже просто, країна мрій, фестиваль. Я не можу забути ці велетенські натовпи, я не знаю, там десятки тисяч людей, які просто сидять і слухають надзвичайно Здавалось би, там якийсь кобзар грає, співає, чи там та сама якісь з внутрішньої Монголії співачка, так? І все це людям цікаво. Просто дійсно, що інформація у нас, інформопростір, він заповнений чим завгодно, тільки не нашим власним продуктом, насправді. І не гарно про культуру говорити продукт, але і, ну, просто, щоб зрозуміти, ми виробляємо цей продукт. У нас є що показати. І воно не гірше, ніж те, що транслюється по телебаченню. Там навіть ті самі мультфільми українські, вони є. Їх небагато, але вони є. І вони кращі за ті, що нам показують. Це я можу як причетний до мультиплікації сказати. Так?
А, до речі, що з вашим мультфільмом про Україну?
З минулої нашої зустрічі є позитивні зрушення. Що я можу сказати? Я не буду так, зараз ніби так модно, нова влада погана, прийшла нова влада, у мультиплікаторів трошки з'явилися гроші. Тобто реально держава викупила ті серії, які були зроблені, і є можливість продовжувати.
Угу.
Це не надзвичайно там великі фінанси, але студія живе, і ми зараз, буквально вчора я озвучив мультфільм «Одеса» із серіалу, вже зроблено біля 12 серій, ще в роботі там Петриківка, Вилково, ще якісь сценарії пишуться.
Угу.
Тобто дав би Бог в цьому році нам серіал закінчити. І це буде повнометражний повний серіал, 25 серій «Моя країна Україна». А крім того, вдалося якраз перед Новим роком закінчити мультфільм «Щедрик» на пісню «Щедрик», Скрипка виконує, і так як на мене, я себе похвалю, це я вважаю один з кращих українських мультфільмів.
Леонтовича.
Він пішов прокатом вже і Канада, Америка показувала, і він, мабуть, на кожне Різдво це буде така культова річ. І він настільки вдалий вийшов, що ми вирішили зробити з нього повнометражний.
А взагалі можна у нас провести ось в таких от рамках, як, скажімо, Київська барикада, фестиваль українських мультфільмів? Тому що я скажу, що останній раз такий фестиваль бачив просто на малому ринку, на площі Малий ринок в Кракові. Просто небо. Люди проходили, дивилися мультфільми. Виявляється, що і такий зал може абсолютно існувати. У нас теж є такі майдани.
Ми це робили. Ми це робили на країні мрій.
Так, я пам'ятаю, коли був показаний ваш мультфільм, так.
На країні мрій ми під відкритим небом поставили екран і ми показали те, що в нас є. Ми показали мультики, ті, що були готові серії, і показали робочі матеріали фільму, який ми теж самі знімаємо, про чорного козака. До речі, можу теж похвалитися, ми цей фільм вже закінчуємо. Слава Богу, вийшли на фінішну пряму. Нам залишилося кілька знімальних днів, буде монтаж, накладення музики, і десь за літо ми це зробимо, і восени будемо його презентувати. Правда, не знаю, як це в нас вийде з прокатом, де що куди, але вже можу сказати, що ми герої. <laughs>
Ну, це дійсно, мені здається, що зараз мультиплікація української величезні все ж таки проблеми, тому що це все ми говоримо про епізодичні якісь речі.
Так, це виключення, яке підтверджує правило.
Немає системи, немає системного мистецтва. Так.
Знову повертаємося до того, що я почав, колоніальна держава, і, звичайно, політика така, що ви свого не мусите мати, ви мусите споживати те, що вам дається.
Але з мультиплікацією погано на всьому пострадянському просторі, чесно кажучи. Я дивився за російським фестивалем російських мультфільмів в Суздалі. Це теж не є системою, це теж є збіркою поодиноких епізодів.
Я Я не є критиком мультиплікаційним, але принаймні, наскільки я знаю, Росія підтримує своє.
Може, Підтримую до певної міри, так.
Підтримує туди якісь державні кошти, якісь преференції є, через те в них і фільми знімаються. Не буду говорити про якість тих фільмів, тих серіалів. Що цікаво, вони в Україні знімають, бо тут все дешево, дешева робоча сила, дешеві актори, дешева апаратура.
Хороші, хороші художники, да.
Знімаються все тут, але вважається власністю російською і, чесно кажучи, шкода, що такий от неякісний продукт, чесно, неякісний з точки зору споживача, мене як споживача, я його не можу дивитися і нікому не пораджу, але він виробляється. Там є підтримка, ну це цілеспрямована політика. Росія відчуває себе державою. Україна в даному випадку є придатком до, наприклад, до Росії.
В культурному розумінні цього слова, так мовити.
І не тільки в економічному, все це пов'язано. Те, що ми пробуємо, це ми пробуємо якось трошки утримати, змінити в нас сил, мабуть, що поки що не вистачить.
Змінити цю ситуацію.
Це буде, коли зміниться влада, звичайно, тоді ми зможемо змінити ситуацію.
Але коли зміниться влада, у вас може не вистачити грошей на мультфільми. Тут є, знаєте, парадокс.
Ми більше 2 років робили ці мультфільми без грошей, а фільм наш художній ми взагалі знімаємо своїм коштом.
Парадокс.
Так що поки що, знаєш, такими дурнями робляться великі справи.
Ну, це
Спочатку було слово, слово було у Бога, і слово було Бог. Тобто все-таки дух головніше, я вважаю.
з тим важко не погодитися, але, на жаль, сучасне мистецтво потребує фінансування, правда? Тому що це не просто те, щоб висікти, знаєте, кілька слів на камені, і от воно є, як там в старих цих пам'ятках.
Звичайно, потребує. Звичайно, ну давай згадаємо історію, що сплески мистецькі були тоді, коли вони, наприклад, в Україні, коли вони підтримувалися українським капіталом.
Так чи інакше, звичайно. Завжди були меценати, так.
Терещенко, Симиренко, то за видання Кобзаря і так далі. Це була підтримка українських меценатів. Зараз ми маємо таку ситуацію, що
То ті люди відчували відповідальність навіть не за державу, а за місце, де вони знаходяться. Вони хотіли жити в красивих містах, бачити нормальних людей поруч з собою.
не тільки це, згоден з тобою, це правда, але не тільки це.
Це логічно.
Все-таки людина росла в цій культурі, мала якийсь обов'язок моральний перед батьками, перед родом своїм. Вважали себе. Зараз серед, скажімо, багатих людей українців немає. Ну реально немає. Там всі не українці, так будемо говорити. Тому їх не цікавить, власне, та сама українська культура. Тому лишається йти в народ, чим ми займаємося. І сам фестиваль – це де є похід в народ. Ми показуємо, що ми можемо, і так само знову повернусь до методу зйомки фільму, наш метод толоки. Нема в нас до кого звернутися, на жаль,
Люди подивляться, так.
може я не знаю так, хто міг би допомогти, але реально це йде з народу невеличка, як то в Біблії, невеличка лепта кожної вдови.
Да.
Невеличкі гроші, невеличка допомога транспортом, чи своєю якоюсь участю, чи моральною навіть підтримкою. До речі, завдяки моральній підтримці ми виграли конкурс «Нескафе» наш фільм. Ми перемогли, і якийсь невеличкий фінанс, як в якості приза наш фільм отримує. Це небагато, але це приємно. Просто для гонору більше, правильно? І такий метод народного ополчення, сказав би так, він є реально, на мій погляд, це він врятує. Він <laughs> Самі потопаючи себе врятують, більше ніхто. Не треба надіятися, що хтось прийде, допоможе, треба самим це робити. Якщо вам це цікаво, вам цікаво слухати казки, казкарі є, прошу. До речі, знову похвалюся, ти запитав, як справи, скажу. Нашими невеличкими силами ми вже у вересні місяці будемо проводити перший фестиваль казкарів. Всеукраїнський, причому міжнародний.
Обіцяю, що ми на каналі TVI про нього поговоримо.
А я вас запрошую.
Дякую. І глядачів запросимо. Подякую Сашко Лірнику за участь в сьогоднішній програмі. Дякую, пане Олександре, що були з нами.
Дякую вам.
А вам, шановні глядачі, скажу, що сьогодні, як я вже повідомляв, останній випуск в ефірі «Правди» Віталія Портнікова.